Є місця в Україні, які не тільки заворожують своєю красою, але і надихають письменників, художників і режисерів на шедеври. І сьогодні ми з вами відправляємось на Гуцульщину. Край полонин, смерекових лісів, збережених традицій, самобутньої культури і надзвичайно смачної кухні. Цей випуск буде цікавим, гарним, смачним і пізнавальним. Приємного вам перегляду! Але перед цим підписуйтесь на канал Подорожі Надії і залиште свій лайк під цим відео. Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Подорожі Надії. І сьогодні ми приїхали до серця Гуцульщини – Верховину. Але спочатку я заїхала в місто Косів. Ось з нього я і почну свою подорож. Косів – це мальовниче місто, розташоване в Івано-Франківській області України на передгір'ях Карпат. Це справжнє серце Гуцульщини, відомої своїми унікальними традиціями, ремеслами та багатою культурою. Однією з найвідоміших особливостей Косова є його кераміка, яка виготовляється за традиційними методами. Косівська кераміка настільки унікальна, що вона включена до списку нематеріальної культурної спадщини України. А ще у Косові є кілька закладів, де можна насолодитися не тільки смачною кавою, але й ознайомитись з традиційними гуцульськими ремеслами, зокрема гончарством. Одним із таких місць є кав'ярня «Гончар». Це унікальний заклад, де відвідувачі можуть посмакувати каву і одночасно побачити, як виготовляють традиційні косівські керамічні вироби. Відвідувачі можуть взяти участь в майстер-класах з гончарства, де досвідчені майстри навчають основам роботи з глиною. Це чудова можливість створити власний сувенір і дізнатися більше про традиційне ремесло. З задоволенням раджу відвідати вам цю кав'ярню. Мені тут дуже сподобалось.
Історія Косова сягає далекого 1424 року. Місто має багату історію, пов'язану з різними етапами розвитку Гуцульщини та боротьбою за національну ідентичність. Тут я зустріла неймовірних дітей, які збирали кошти на допомогу Збройним силам України.
Добрий день. Ми збираємо на Збройні Сили України на дрон. Підтримайте нас, будь ласка.
Підтримавши діток, я вирішила відвідати етнографічний музей та музей визвольної боротьби на Гуцульщині, які є важливими культурними та історичними установами, що зберігають і популяризують багату спадщину Гуцульщини. Музей був відкритий у 1969 році. Тут ви можете побачити традиційний одяг, експонати, що представляють гуцульську кераміку, речі домашнього вжитку, а також колекцію народних картин та ікон. Але більш за все мене цікавив музей визвольної боротьби на Гуцульщині, який розташований у тому ж самому будинку. Цей музей відкриває перед нами сторінки героїчної боротьби за свободу, відображає етапи національно-визвольного руху. Далі мою увагу привернув продуктовий ринок, де я сподівалась спробувати і придбати цікаві смаколики. І я не помилилась. Тут я зразу купила бринзу, моцарелу і дуже смачну ковбаску. І, до речі, ціни на це все набагато нижчі, ніж у мене вдома в Чернівцях. Далі по дорозі в Верховину ми заїхали в ресторан «Бабай». Тут я не вперше. Це популярний заклад, який поєднує в собі автентичну гуцульську атмосферу і сучасний сервіс. Він розташований в селі Яворів і відомий своїм колоритним інтер'єром та гостинністю. Інтер'єр ресторану оформлений в традиційно гуцульському стилі з використанням місцевих елементів декору, таких як дерев'яні різьблені меблі, ткацькі вироби та глиняний посуд. Це створює атмосферу затишку та автентичності, що робить відвідування закладу ще приємнішим. Це дуже інстаграмне місце, і я раджу вам його відвідати. І славиться він не тільки за антураж, а й за надзвичайно смачну їжу.
Меню ресторану «Бабай» пропонує різноманітні страви гуцульської та української кухні. Тут можна скуштувати такі страви, як банош, гуцульська юшка, вареники з різними начинками, печене м'ясо, грибні страви та багато іншого. Особливою популярністю користуються місцеві настоянки та трав'яні чаї. Заклад є ідеальним місцем для тих, хто хоче насолодитися справжньою гуцульською кухнею і атмосферою Карпат. Я вирішила присісти на веранді, звідки відкривається неймовірний краєвид на річку і гори, і зробила замовлення. Замовила бограч, бабай в глечику, гуцульські голубці і вареники з афинами. Так називають чорницю на Гуцульщині. До речі, на ринку в Косові я їх також придбала. Літрова банка чорниці коштувала мені 100 гривень. Я замовила бабай в глечку. Що це таке? Дерунчики, м'яско, білі гриби, сир, все в вершковому соусі. І коштує це задоволення всього 170 гривень. Гуцульські голубці з квашеної капусти я спробувала вперше. І вони мені сподобались. Замість рису тут кукурудза. А таких смачних вареників я ніколи не їла. Навіть не уявляла, що вареники можуть бути такими смачними. Обов'язково їх спробуйте, ви точно не пошкодуєте. В подорожі на Гуцульщину я була на свято Троїці. І майже всі місцеві, як в Косові, так і по дорозі, були в вишиванках. І я не змогла втриматись, щоб не сфотографуватися з однією красунею в неймовірному вбранні. Саме тут, на Гуцульщині, відчуваєш, як традиції не тільки зберігаються, а й передаються нащадкам. По дорозі в Верховину я зупинилась біля сироварні, в якій вже неодноразово бувала. Цю сироварню хочу показати і вам. Купити неймовірний авторський сир і овечу бринзу, бо тут вона просто неперевершена. Але спочатку нам треба піднятись вгору.
Гуцульська сироварня в горах – це унікальне місце, де зберігаються та передаються традиції виготовлення сиру, характерні для гуцульського регіону. Вона розташована високо в Карпатах, де чисте гірське повітря, пасовища, багаті на різноманітні трави, створюють ідеальні умови для виробництва високоякісного сиру. Тут сировари використовують старовинні технології виготовлення сиру, передані з покоління в покоління. Виготовлення сиру здійснюється вручну, що дозволяє зберегти автентичний смак і якість продукту. Основною сировиною для сиру є молоко місцевих корів, овець і кіз, що пасуться на екологічно чистих гірських лугах. Молоко не піддається жодній хімічній обробці, що забезпечує натуральний смак і високу харчову цінність сиру. Я вже казала, що тут не вперше, тому зразу знала, що хочу придбати. На цій сироварні ви можете спробувати різні види сирів і обрати саме свій. Ми приїхали в Криворівню, в мальовниче село в Карпатах, що розташовано в Івано-Франківській області. Це місце стало своєрідним культурним центром для багатьох відомих українських діячів, зокрема й для Івана Франка. І я хочу показати вам будинок, в якому жив Іван Франко, і який є однією з визначних історичних пам'яток України. В будинку музею Івана Франка зберігаються особисті речі письменника, його твори, фотографії та документи, що ілюструють зв'язок з цим краєм. А ще гостями цього будинку були Михайло Коцюбинський, Леся Українка, Ольга Кобилянська, Осип Маковей, Василь Стефаник, Марко Черемшина, Гнат Хоткевич і інші відомі українці. Так що при нагоді обов'язково завітайте сюди. В Криворівню я ще повернусь, а зараз направляємось до Верховини. І ось я приїхала в Верховину, яка відома своєю природною красою, культурною спадщиною та автентичною гуцульською атмосферою. Верховину часто називають гуцульською столицею. Тут зберігається багато традицій, звичаїв та ремесел гуцулів. Перша писемна згадка про неї датується 1424 роком. Хоч до 1962 року селище було відомо під назвою Жаб'є.
Ця моя подорож в ці краї була пов'язана з фільмом «Тіні забутих предків», який був знятий по роману Михайла Коцюбинського. Я дуже хотіла побачити місця, де знімали шедевр українського кінематографу і є світовою спадщиною. І почну я з відвідування будинку музею фільму «Тіні забутих предків», який розташований в Верховині. У музеї можна побачити різноманітні експонати, пов'язані з фільмом, зокрема костюми, фотографії зі зйомок, реквізит, а також особисті речі режисера та акторів. Крім того, тут розповідається про процес зйомок фільму, особливості гуцульської культури, яка була відображена у фільмі, та вплив цього кінотвору на світове кіномистецтво. Музей є важливим місцем для шанувальників українського кіно та культури, а також для тих, хто цікавиться історією кінематографа. Я дуже люблю такі місця. Тут є можливість доторкнутись до історії і дізнатись багато цікавого. Якщо будете в Верховині, обов'язково включіть відвідування будинку музею фільму «Тіні забутих предків» до свого списку. Ще коли я заїхала в Верховину, то вирішила відвідати готель «Верховель». Він знаходиться поруч з автостанцією та місцевим ринком, що робить його ідеальним місцем для початку екскурсії Карпатами. Готель «Верховель» відомий своєю українською гостинністю та високим рівнем обслуговування за європейськими стандартами. Комплекс включає ресторан «Панорама» з традиційною українською кухнею та авторськими стравами з панорамним видом на Чорногорський хребет. Загалом, готель «Верховель» – це чудове місце для сімейного та корпоративного відпочинку, де можна насолодитися природою, комфортом та автентичністю гуцульської культури.
В Верховині є цікаве місце, яке обов'язково потрібно внести в список до відвідування. І це оглядова вежа, яка розташована на горі Швейкова. Цей пішохідний маршрут ідеально підходить для тих, хто хоче насолодитися мальовничими краєвидами з висоти пташиного польоту. Звідси відкривається чудовий краєвид на Криворівню, Чорний Черемош, Верховину, Чорногірський хребет та інші гори, які оточують Жаб'є. Маршрут до вежі займає близько 15-20 хвилин. Під вишкою розташована альтанка, де можна відпочити, насолодитися карпатським чаєм і підготуватися до наступних подорожей. А зараз ми піднімемось на оглядову вежу, і я покажу вам, який з неї відкривається краєвид. Вечірній підйом до вежі особливо рекомендований, адже нічні краєвиди Верховини не менш вражаючі. А мені час повертатись до Криворівні, де я ще хочу відвідати декілька цікавих локацій, які пов'язані з фільмом «Тіні забутих предків». І перше місце – це церква Різдва Пресвятої Богородиці в Криворівні. Це одна з найстаріших, найвідоміших церков у Карпатах. Збудована у 1719 році і є зразком гуцульської дерев'яної архітектури. Має унікальний архітектурний стиль, що поєднує елементи народного будівництва з релігійною символікою. Вона розташована в серці села Криворівня, що відоме своїм історико-культурним значенням та мальовничими пейзажами. Всередині церкви зберігаються старовинні ікони, різьблені іконостаси та інші реліквії, що роблять її справжнім музеєм під відкритим небом. Церква не тільки є релігійним центром, але й відіграє важливу роль у збереженні гуцульських традицій і культури. А тепер перенесемося у світ кіно, у фільм «Тіні забутих предків».
І во славу я терпіти вовік.
Сподоби, Господи, в день сей без
Фільм «Тіні забутих предків», знятий Сергієм Параджановим у 1964 році, став справжнім шедевром українського кінематографу. Зйомки проходили в різних місцях Карпат, але більшість сцен було знято саме в Криворівні та її околицях. Це село стало ідеальним тлом для відтворення гуцульського побуту та магічної атмосфери карпатських легенд. Деякі сцени знімали біля річки Черемош, яка додає фільму особливого шарму та автентичності. А я йду до другої цікавої локації – музею хати Гражди. Тут проживали Палій і Параска Харуки. Часто до Харуків приходили Іван Франко, Михайло Коцюбинський, Володимир Гнатюк, які відпочивали у Криворівні та збирали етнографічні матеріали. У 1964 році хату Гражду було використано під час зйомок кінофільму «Тіні забутих предків». З 1984 року хата Гражда стояла пустою. В 1993 році споруду відреставрували. І через рік, під час Першого світового конгресу гуцулів, тут було відкрито музей. Церква в Криворівні та місця зйомок «Тіней забутих предків» є справжніми перлинами української культурної спадщини. Вони привертають увагу туристів з усього світу, бажаючих доторкнутись до історії та краси. І ви при нагоді відвідайте ці неймовірні місця. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатись на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео про найкрасивіші куточки України. Поставте лайк йому, прокоментуйте. Цим ви підтримаєте україномовний контент. До нових подорожей, друзі!